Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, на що вам необхідно звернути увагу. Ми зробимо декілька варіантів. Я думаю, що ми зробимо. Давайте три зробимо. На що вам необхідно звернути увагу? Ану, видно? Давайте це буде перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший, другий, третій. Перший варіант відкриваємо. На що вам необхідно звернути увагу? Вам необхідно звернути увагу на фінанси зараз. Що тут по фінансах? Зараз ви дуже активно, знаєте, в пошуку чоловіка, або ви зараз зустрічаєтесь з кимось, і ви так, наче, знаєте, підзабили трошки на фінансову сторону, і ви. А ще ви вважаєте, що це ваш чоловік. Ага, ну, коротше, у вас тут такий етап закоханості, інтиму і всякого такого. Так, а це що? А хтось тут за вами, знаєте, хтось тут за вами наче підглядає, стежить. Можливо, навіть це підглядає, стежить і заздрить вам. І заздрить вам, хто це. Тут може бути, знаєте, або один із двох варіантів, або два варіанти. Можливо, ви вже були одружені і за вами слідкує чоловік, а можливо, тут бути ще чоловік, типу, із його хтось з сім'ї там, тобто так, прям сім'єю, типу, за вами кіт стрибнув. <laughs> Злякав мене. Він лазить тут на кришу і застрибнув на кришу. Угу. Значить, короче, в тему він стрибнув. Що я сказала? Сім'я, да? Значить, це, коротше, чоловік ваш колишній із сім'єю. І знаєте, наче чи вони десь хтось щось побачив, тоді вони зустрічаються і це все діло обговорюють. Скоріше всього, ну, за це. Бо я спочатку тут ще випала. Да, тут, і ще знаєте, що може бути в цього, у вашого колишнього вже є жінка. І він може тут із цією жінкою або із своєю ще сім'єю, ну, коротше, він тут за вами підглядає, якась, можливо, хтось розповідає йому, або якась така історія, але він вас обговорює, ви повинні це знати. І стосовно грошей, ви тут так підзабили, це ясно, да? Так би підсумовуємо, що я сказала. Бо у вас тут якісь відносини. Що з цим вам всім робити, з цими фінансовими? Тут ви трішечки, наче, знаєте, ви не можете впіймати балансу трошки. Ви як в кохання, так з головою, як з роботою, так з головою. Ну, типу, не даєте собі ні продиху, ні видиху тоді. І оце ваша така, наче, проблема. Але Але якщо раціонально до цього всього діла підійти, можливо, треба або, знаєте, типу, запит зробити, щоб як би це було, щоб я змогла максимально гармонійно розвиватися у всіх напрямках, або як би це, ну, типу, від душі, знаєте, робите запит у Всесвіт, навіть даже, я б сказала, намір. От, ну, і, типу, от реально від душі воно зараз працює дуже швидко. От, ну, те, що вам йде вашими словами, бо я це говорю по одному, і воно у вас може не відгукуватися того, що ви говорите зовсім по-іншому, і багато слів з вами не резонують, знаєте. Ви можете сказати на свою манеру, як би це було, щоб я могла встигати, наприклад, там і по роботі, і у фінансових якихось справах, і вдома, і що там, що там ще. Да? Ну, от якось ви собі обмалюйте своїми словами, тоді воно буде працювати. Ось так. А так, ну, по факту все у вас нормально. Трошки ви тут зариваєтесь, давайте ще що вам. Трошки ви тут сумуєте, хочете щось нове. У вас є робота, у вас є якийсь бізнес, але ж, <clears throat> вибачте, але тут щось ви... Угу, зараз зупинитись треба. <clears throat> У вас є бізнес, ви хочете щось якось по-новому це все діло розвернути, щоб ще більше заробляти. І це буде ваш новий шлях, ви зможете. Зараз у вас такий наче застій, але ви вийдете. Ви вийдете і ви зможете вийти в імператора тут навіть, знаєте, ну, типу, що у вас все вийде, і ви зможете стати тією людиною, якою ви плануєте. Треба трохи часу. Якщо навіть вам здається, що зараз це якась там безвихідь, але ні, ви знайдете дорогу і ви зможете з цього всього діла вийти. Ось так, мені подобається. О, і випала карта ще мир. Карта випала мир, що все йде до того, що все буде чітко у вас. І зараз подивимось другий варіант. Що у нас по другому варіанту? По другому варіанту. Скоріш за все, ви одружена. А ні. Ви були у шлюбі. Ви були у шлюбі, але зараз у розводі. Ви були в шлюбі, але зараз у розводі. Ви зараз за це дуже сильно переживаєте ще й досі. Але ви там намагаєтесь відволіктися, відпочиваєте, гуляєте, десь подорожуєте, намагаєтесь там почати нове життя і все таке.
Що вам треба знати? Слухайте, по картах виходить та ж сама історія. От, ну, чому я роблю завжди на один варіант або, ну, максимум на два я варіанти роблю, того, що йде інформація, по суті, одна й та сама. Ну, типу, на три варіанти я буду розповідати одне й те саме. Мені коли приходить якась тема, я тоді її розповідаю. Якщо тема не йде, я просто так не записую, аби <laughs> розмовляти тут. Блін, іде те саме, чесне слово. Ну, ті самі карти, а деякі не ті самі, але інформація йде та ж сама. Ну, добре, ну давайте дивитися. Можливо, когось щось тут трішки буде по-іншому. Тут ви добре, можливо, це якийсь інший варіант, бо тут йде жінка, яка розлучилася. Значить, тут жінка, яка розлучилася, яка дуже сильно переживає, намагається йти якось, рухатися по-новому. У вас, скоріш за все, є діти, і ви переживаєте стосовно фінансів, що, ну, чи зможете ви це вивести, чи ні. Бо вам дуже, ну, дуже нелегко зараз з грошима. Скоріш за все, у вас навіть не одна дитина, знаєте? Тут навіть у когось не одна дитина. Угу. А тут і в когось ще така професія цікава. Ви можете бути якимось духовним наставником. Якщо ви їм не являєтесь, можливо, це ваше, як українською, призвання, да? Таке буде? Покликання. О, можливо, це ваше є покликання, що ви повинні розвиватися, знаєте, і вести за собою людей. Ви живете не в своєму рідному місті, ви переїхали. Ви переїхали і, ну, все ж таки, це щось трохи інше йде. Бо спочатку я так глянула, воно наче схоже все, але ні. Значить, ви переїхали. А це хто тут у нас? Біля вас є дві людини, які вас підтримують. Але іноді вони це несвідомо роблять, іноді вони вам перекривають наче шлях, знаєте, ви б хотіли робити одне, ну це люди близькі, з якими ви повинні радитися. Ось в чому прикол. І, ага, да, мурашки пішли. Тобто це люди якісь близькі до вас, і вони вам не дають розкритися, відкритися настільки, наскільки б ви хотіли і могли. І що з цим вам необхідно робити? З усім цим.
Карти вам радять знаходити якісь варіанти, знаєте, ну також домовлятися. По-перше, це домовлятися. По-друге, робити вибір. По-третє, говорити ні. Вам це не хочеться дуже сильно. Знаєте, ви любите своїх близьких, незалежно хто поруч з вами, і ви не хочете їм відмовляти. Але якщо ви хочете добиватися чогось більшого, то вам необхідно навчитися це робити. Ось такий другий варіант. Ось такий другий варіант. Лишився ще третій. Але ви вже живете, по другому варіанту ще, да? Ви ще вже живете серцем, ви все відчуваєте, ви все розумієте, і це навіть ви також розумієте, але ви все так, а потім, потім. Типу я потім, щось таке. Третій варіант. Третій варіант. У нас тут також фінанси йдуть. Останнім часом дуже багато фінансів. Напевно, багато хто думає про це. Значить, тут у нас що по третьому варіанту? Тут також розбите серце. Але тут стосовно не ну, розбите серце, це я просто вже кажу за карту. Тут ви переживаєте, знаєте, ви дуже сильно переживаєте за фінанси. Ви хочете почати щось нове, але вас не відпускає щось старе, або ви не відпускаєте. Тобто ви вважаєте, що, ну, коротше, вам страшно, і ви вважаєте, що у вас нічого не вийде. Але ось цей новий шлях буде дуже класний. Ви зможете вийти. Можливо, навіть комусь тут прийдеться переїхати, знаєте, переїхати або змінити напрямок, вектор, ну, роботи. Тобто вам прям треба тут змінювати. А вам треба тут це все змінювати, це вам нелегко буде даватися. Ви дуже сильна вольова людина. Ви зможете, от реально по картах ви зможете. Вам дуже страшно, дуже багато в голові думок і всього, але ви реально зможете. Якщо ви підете за своїм новим покликанням, ви навіть знаєте, що це. Якщо не знаєте, то запитуйте себе, чим би я хотіла займатися. Знаєте, є така практика, чим би я хотіла б займатися, якби в мене було купа грошей. Вот. І от ту справу треба вам і починати поступово, що вам ще радять карти. Тут також людина йде якась Можливо, знаєте, ви б або писали медитації, або б у вас було б класно, знаєте, можливо, ви спортивна людина, і вас би було б класно, там, не знаю, йоги навчати людей. Або, можливо, от на йогу, да, кстати, класно пішло. Але у вас тут дуже багато ось страхів, тут диявол випадає, у вас дуже багато страхів. І ви не йдете в оце ось тут по смерті, в трансформації, ви не йдете в оце перевтілення, сидите. Тут у вас навіть можуть бути проблеми фінансові, того, що ви не йдете, ну, так би мовити, за своїм покликанням, бо ви не на своєму місці зараз. Вот. Ну, тут треба однозначно позбуватися своїх страхів і пробувати робити щось інше. От, коли ви підете вже в щось нове, тут вас чекає успіх. Буде успіх, але тут вам треба все, знаєте, все зважити, все обдумати. І навіть щось собі накидати таке наперед, що б ви робили, як би ви це робили. Ну, типу, варіанти якісь, да, якщо от я б робила б оце, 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 а можливо оце, а можливо отак. Ну, тобто якийсь такий план плюс-мінус, щоб ви розуміли, що вам робити. <clears throat> Якщо щось не виходить, то куди далі рухатися і що змінювати. Ось так. Вийшло навіть, <clears throat> ви знаєте, схоже на три людини. Я спочатку подумала, що на одну, бо дуже часто я роблю так на декілька, воно йде під одну. Ну, добре, значить, я вас попрошу ставити вподобайки, попрошу коментувати, щоб відео просувало, щоб якомога більше людей могло побачити відео. Можливо, для когось це прям підказка, яка необхідна зараз. Я знизу напишу свій Instagram, там більше інформації. Я також роблю розклади індивідуальні, ви можете, ну, все через Instagram, так? Ви в Instagram можете написати, і ми з вами домовимось за розклад і за все. І просто, можливо, вам хочеться за щось запитати. Ось так. Всіх обняла. Па-па!